Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark. Mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark.
Таке свято організували представники магазину риби та морепродуктів «Fishe» для тернополян та гостей міста з нагоди Дня батька, яке щорічно в Україні відзначають у третю неділю червня. Консультант магазину Влад Панасюк зазначає, хотіли створити теплу атмосферу і подарувати емоції своїм клієнтам, аби сім'ї провели цей день разом.
Сьогодні сюди завітала своїм синочком Дариком. Е, Прекрасно, що є таке свято в нас, тим більше на нашій локації і в нашому місті Тернопіль, тому що в нас дуже мало таких заходів проводиться. Е, Дітки прекрасно віддихають, ви бачите, і також батьки всі задоволені.
Нам сподобалося, ми проходили рядом, подивилися тут концертик, ми вирішили зайти. Зайдемо в магазин, подивимося.
А як тобі сподобалось розважатися аніматорами?
Так.
Що тобі найбільше сподобалось?
Кидати кульки.
До святкування могли долучитися всі охочі тернополяни. Для дітей підготували розважальну програму з аніматорами. Танці, ігри, конкурси, малювання й цікаві досліди, аби заняття для себе знайшов кожен. Поки діти веселилися, дорослі смакували салатом із кальмара, який приготували у Fishe. Окрім цього, могли придбати улюблену рибу чи морепродукти. Влад Панасюк зазначив, в асортименті мають як морожену, так і вже готову рибу, солону або копчену. Усю продукцію постачають із двадцяти п'яти країн світу.
Ви можете знайти для себе як морожену продукцію, для прикладу, той самий стандартний хек, скумбрія, також восьминоги, кальмари, креветки. Тобто не тільки така стандартна риба прісноводна, також морська риба, також морепродукти, мідії.
Влад Панасюк запевняє, для них кожен клієнт як друг. Саме тому й вирішили організувати це свято, щоб дати можливість родинам відпочити та провести День батька в теплій атмосфері. Мережа «Fishe» працює у Тернополі вже близько двадцяти років і на сьогодні має чотири магазини у різних районах міста.